Середа, двадцять восьме серпня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. До чотирьох зросла кількість жертв російського теракту у Кривому Розі. Нікопольщина під вогнем артилерії, градів та Б П Л А. По цивільних на Харківщині росіяни вгатили системою «Торнадо». Там дванадцятеро поранених. Докладніше про ситуацію в Україні та області розповість наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. У Кривому Розі завершилася пошуково-рятувальна операція. З-під завалів дістали тіла двох людей, яких вважали зниклими безвісти. Тож кількість загиблих внаслідок російського теракту зросла до чотирьох. Сьогодні в місті день жалоби. Нагадаю, двоє людей загинули одразу після влучання ракети окупантів у готель в самому центрі міста. сорокатрирічну жінку врятували з-під завалів, вона у тяжкому стані в лікарні. Ще троє людей постраждали, вони лікуватимуться вдома. Не припиняє ворог і терор Нікопольщини. Росіяни били з важкої артилерії, градів, дронів камікадзе та скидували воги із Б П Л А. Пошкоджена цивільна інфраструктура в райцентрі, Марганецькій, Червоногригорівській громадах. Обійшлося без постраждалих. І до ситуації в інших регіонах. Троє людей загинули, четверо поранені внаслідок атаки ворожих безпілотників по Запоріжжю. На Харківщині принаймні дванадцятеро постраждалих від російського обстрілу. Окупанти вгатили із системи «Торнадо». Ворог поцілив по хлібопекарському підприємству та будинках місцевих. Але терор цивільних українців не минає для загарбників безкарно. На Краматорському напрямку наші воїни яскраво мінуснули російський штурмовик Су двадцять п'ять з переносного З Р К. А на Ростовщині через атаку невідомих безпілотників палає чергове нафтосховище. Давайте подивимось.
Охренеть.
Очманіти, жар аж звідси відчувається.
Ёшкин кіт!
Фотографуй!
Та в мене не фокусується.
Натомість бійці сил спеціальних операцій показали знищення комплексу РЕБ «Сапфір» на Курщині. Його вразили із еф пі ві дрона. Також додам, що наразі триває повітряна тривога. Повітряні сили заявили про загрозу застосування балістичного озброєння. У Кривому Розі чули вибухи. Тому, будь ласка, не виходьте із укриттів до відбою. Наразі в мене ця вся інформація, Олено.
Дякую тобі, Влада. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про безпекову ситуацію в області та країні. Потонув у власній автівці. Трагедія сталася на водоймі у селі Кам'янка в Новоолександрівській громаді. Чоловік рибалив на березі з палаткою. За словами очевидців, сів за кермо своєї іномарки з вимкненим двигуном. Раптом авто почало катитися у водойму. Свідок намагався розбити скло, пірнав за автівкою, але машина надто швидко пішла на дно. Авто зупинилося лише за сімнадцять метрів. Його діставали водолази. Всі обставини з'ясовують правоохоронці.
У Дніпрі ДСНСники врятували з вогню літню жінку. Пожежа зайнялась в багатоповерхівці на житловому масиві Тополя. Там горіло домашнє майно у квартирі на другому поверсі. Власниця не змогла вийти через сильне задимлення і чекала на балконі. Вогнеборці вивели її на свіже повітря та передали медикам швидкої. Привласнив мільйони гривень на Дніпропетровщині судитимуть правоохоронці, який обіймав керівну посаду в одному з управлінь Нацполіції області. Протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років чоловік збагатився на чотирнадцять мільйонів гривень. Ці гроші перевищували його законні доходи, тож в декларації їх не було. Тепер йому загрожує до десяти років позбавлення волі. В сезон майже сто п'ятдесят кілограмів коноплі. Таким був врожай наркоділків у Павлоградському районі. Правоохоронці викрили дніпрян, які організували плантацію просто на покинутих городах. Організатори – батько та син. Останній керував бізнесом з-за кордону. До справи залучили ще вісім спільників. У прибуткові місяці фасували понад тридцять тисяч пакетиків з наркотиками. Покупців шукали через телеграм, а товар збували через кур'єрів. Всім учасникам повідомили про підозру, їм загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна.
Для ліквідації діяльності злочинної наркоорганізації оперативники та слідчі за силової підтримки полку поліції особливого призначення та КОРД затримали дев'ятьох її учасників. За результатами проведення двадцяти шести обшуків за місцем проживання фігурантів та зберігання наркотичних речовин вилучили наркотичних речовин на понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Уламок ворожого залізяччя потрапив йому в голову та застряг у мозку. У Дніпрі рятують військового із Сумщини, який отримав тяжке поранення. Як пройшла складна операція та що кажуть медики про подальше лікування і реабілітацію бійця? Далі в нашому сюжеті.
Сьогодні видаляємо уламок, великий уламок, який пробив основу черепа і зайшов в мозочок під мікроскопом. Дуже великий, довгий. Ризик є пошкодження судин. Потихеньку будемо витягувати.
Понад три години складної ювелірної роботи команди нейрохірургів і уламок міни в руках медиків. Вороже залізяче завдовжки чотири з половиною сантиметри пройшло через шию і вдарило просто в мозок. Лікарі кажуть, це найбільший уламок на їхній пам'яті, який вони витягли з голови пораненого. Шанси в пацієнта були мізерні.
Хребтова артерія, тут її петля, і вона знаходиться в декількох міліметрів Від цього осколку. Якщо б вона поранила, була б кровотеча, він міг би загинути на місці, або вона могла б викликати незворотні ушкодження, інсульт.
Страшний день, який міг стати для п'ятдесятиоднорічного Віктора останнім, назавжди закарбувався в його пам'яті. Чоловік-кулеметник майже рік захищає країну на Донецькому напрямку.
Наступ на нас ворога відстрілювався кулеметом. І по, по сій, мабуть, причині, що вони мене висікли, де я знаходжуся, і кинули туди міномет. Крім мене, від цієї міни ще постраждало двоє.
Але саме Віктор дістав найважче поранення. Каже, йому пощастило, бо побратими швидко надали першу допомогу та евакуювали з поля бою. Військовий розповідає, спокою на позиціях від росіян немає ні вдень, ні вночі.
Кожний день вони атакують. З вечора, днем дронами не дають вийти із бліндажа, а вечором і ночі це все скиди, це мінометне, це С П Е, так називаємо сапог. І вони чуть, як відлетить, тільки вже почув, як прилітає і взрив. Літаками скидають каби на нас.
Та наші захисники міцно тримають позиції і дають ворогу гідну відсіч.
Навіть у, у цей день, коли мене евакуювали, ми взяли одного пленного, то також привезли з собою. Дядько, вроді би сказати, взрослий, а що йому не хватало в житті, що пішов воювати.
У лікарні Юрія вже провідав і син, який також боронить нашу країну. Втім, лікарі поки обережні у прогнозах. Кажуть, стан пораненого нестабільний, тому пильно спостерігають.
Вся інфекція, все, що було назовні, з одягу, шкіра, вона все була занесена до мозку. Тому перша задача – прибрати ризик, щоб не було ушкодження судини, зупинити кровотечу і зробити так, щоб ризик гнійно-септичних інфекційних ускладнень був зведений до мінімуму. Зараз рана заживає, температура добре, але поки ми не знімемо шви, ми не можемо сказати, що все позаду.
Після стабілізації Юрія чекає довга реабілітація.
Такі уламки, вони більше приносять розрухи, чим кульові поранення, так, тому що вони мають таку форму, яка, на жаль, деформує все і розбиває все на своєму шляху.
Зараз, каже боєць, мріє тільки про одне – знову встати на ноги та про нашу якнайшвидшу перемогу. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Команда одинадцятого продовжує слідкувати за подіями. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Також підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.